Вітаю, дорогі діти, дорогі дорослі. Е, Попрошу зразу включити першу фотографію. Бажану фотографію. Хто знає, хто це такий? Ну, можливо, не ім'я, а важкий атлет. Так, хто це такі взагалі важкі атлети? Ті, хто піднімають штангу, може, ще є які варіанти? Ну, хай будуть ті, хто піднімає штангу. Так, це важкий атлет. І в мене питання наступне. Як ви вважаєте, дивлячись на це фото, як він себе там почуває? Йому там кайфово, стоїть, чай попиває, чи, чи що? Важко? Так просто важко, чи, чи дуже важко? Дуже важко. Так, він там прям, прям дуже-дуже, ну не скажу, що страждає, але його сили випробовуються наповну. Але якщо він протримає цю штангу достатньо довго і переможе своїх суперників, що він отримає? Перемогу, а за перемогу щастя. <laughs> Ну, теж правильно. Як би то не було печально, але да. Е, сьогодні я хотів би поговорити про таку одну тему, яка дуже часто згадується за цією кафедрою, хоча в більшості до дорослих. Давайте, в кого є Біблії, відкриваємо Якова, послання до Якова. Перший розділ, з дванадцятий вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Е, тут також, як можна замітити, говорить Яків про якусь нагороду, але ми про неї поговоримо пізніше. А зараз зациклимо свою увагу на тому, за що дається ця нагорода. Хто уважно читав, хто зрозумів, за що дається нагорода? Яка витерпить пробу, правильно. Що таке випробування? Випробування – це важкий час, який Господь посилає для нас на нашу ж користь. Якщо, не знаю, вас друзі там ображають і вони ждуть вашу реакцію, це для вас також випробування. Якщо друзі просять вас збрехати вчительці ради них, це для вас також випробування. Якщо, я не знаю, ви, наприклад, знайшли на вулиці тисячу гривень, це для вас теж буде випробування. Бог посилає для нас різні ситуації для того, щоб ми перевірили себе і Ну, це в першу чергу. А в другу чергу, щоб ми могли е, зростати, ставати сильнішими і крепшими. Коли, якщо там е, той атлет, якого ми раніше бачили, якщо він е, просто захотів виграти змагання, прийшов туди, де ці змагання проходяться, і підняв штангу. Як думаєте, він виграє чи ні? Ну так, да, це навряд чи, що він її взяв і підняв. Треба тренуватися, так. Для цього йому треба дуже багато часу приділяти. Як ви вважаєте, скільки цей атлет готувався? Ну, може, думки якісь. Скільки? Пару років, да. Ну, я не знаю, насправді, скільки точно, в інтернеті або цієї інформації нема, або я погано шукав. Але так само, як і всі спортсмени і атлети, вони готуються місяцями, роками для того, щоб досягти певних результатів. Це все не стається просто так, от захотів і все, і воно є. Так само і з випробуваннями. Якщо ми будемо просто хотіти, що от Бог пошле нам випробування, і ми його пройдемо. Сумніваюся, що у вас щось вийде в цьому випадку, тому що для цього потрібно докладати якихось зусиль, чимось жертвувати, своїм часом, ресурсами, іноді стосунками. Е... Моє одне таке вам побажання, щоб е... ви прикладали зусилля, час для того, щоб ставати крепшими і сильнішими, коли Бог буде посилати вам випробування у житті. І вони будуть, це точно. Тому що в Біблії про це не раз сказано, що Бог посилає випробування тим, хто за ним слідує. Е, але одне таке уточнення, щоб ви ці випробування не просто проживали, типу, було випробування, ну, було, да й було. Ні, щоб ви його могли пройти. Звичайно, на багатьох різних ситуаціях ми можемо провалитись в цих випробуваннях, ми можемо бути не такими сильними, як ми самі собі думаємо, але щоб на цих помилках ми росли і ставали сильнішими і кращими, і щоб коли Бог наступного разу буде посилати випробування, щоб ми були до нього краще підготовленими. Цей атлет, який підняв штангу, він готувався, ну, він багато раз, на мою думку, піднімав цю штангу, в нього не виходило, не виходило, не виходило, але це не означало, що він перестав її піднімати. Ні, він піднімав, піднімав, поки от не виграв, е, там було перше місце в чемпіонаті Європи. Е, він не зупинявся на своїх програшах, на своїх помилках. І так само в нашому християнському житті. Ми, ми люди, ми не ідеальні, і в багатьох випробуваннях, які посилає нам Господь, ми можемо їх провалювати. Ми можемо провалювати це завдання. Але саме головне, це щоб ми, в першу чергу, покладали надію на Бога і просили в Нього сили стояти далі, щоб ці випробування, які будуть посилатися, можливо, в вашому житті це такі ще, ну, е, не то, що легкі, а такого трошки меншого рівня, це перевірка на чесність, е, там, що ви виберете, чи віру в Христа, чи, там, не знаю, наприклад, друзів, які будуть вам хлопати і радіти разом з вами, коли ви будете когось обманювати. В цьому всьому є ці випробування. Я бажаю, щоб ви докладали зусиль, щоб докладали свій час, ресурси для того, щоб їх проходити. І також я вам хочу побажати, щоб цей вірш, який ще досі тут горить, щоб ви його також вивчили, щоб це був один із золотих віршів, щоб так як, е, як минулого разу Ваня по букві Т дізнався вірш Івана три шістнадцять, то ну тут а, можна не по букві Б, але ну, хоча б по темі випробовування або по словах випробувати пробу, ви цей вірш могли згадати для себе. Добре? Все, дякую. Амінь.